Шукаєте цікавий та поетапний репертуар для піаніста-початківця? Тоді хрестоматія «Грати легко» саме для вас. Збірка містить понад 250 творів кращих композиторів світу. Посібник затверджений до друку Міністерством культури України та рекомендовано до роботи державним та приватним мистецьким навчальним закладам. Посібник складається з 5 розділів. Перший розділ присвячений початковому етапу навчання. До другого увійшли твори поглибленого вивчення. Третій розділ відрізняється більшою складністю, а четвертий та п'ятий – ансамблі та етюди. «Грати легко» запрошує всіх у чарівний світ фортепіанної музики, як дорослих, так і дітей. Навчайтесь з нами та із задоволенням. Чекаємо на вас!